Вас усі обманювали, і я, і ваш шаховий тренер, і всі ютубери, яких ви дивитеся. Справа в тому, що нас з самого дитинства вчили, що є спеціальна табличка, яка показує ціну фігур. Нібито пішак коштує 1 пункт матеріалу, кінь і слон коштують по 3, тура коштує 5, ферзь, він же ж королева, коштує 9 пунктів матеріалу. І в більшості випадків це дійсно правда. Немає сенсу віддавати коня за одного чи двох пішаків або ферзя за туру, а якщо ви можете за свого слона забрати туру суперника, це хороша ідея. Проте, варто пам'ятати, що в цього правила є багато винятків, і ціна фігур насправді флюїдна. Наприклад, глянемо на ось цю от позицію. В білих 17 пунктів матеріалу, тобто ферзь, тура і троє пішаків. А в чорних лише 7, 4 пішаки і слон. Але якщо ми трішечки подумаємо, виявляється, що ця позиція виграна для чорних. Але чому так? Здавалось би, в білих набагато все краще. Справа в тому, що ціна фігур дуже залежить від їхньої здатності реально щось зробити. Це має аналогії в реальному житті. Наприклад, якщо у вас є кілограм золота, скоріше всього, ви або дуже заможна людина, або щойно пограбували банк і вас зараз заарештують. Але якщо ви відправитесь з цим кілограмом золота на безлюдний острів, ви з радістю поміняєте його на пляшку води, тому що кілограм золота вам там нічого не принесе. Так само в шахах. Якщо у вас є ферзь, це дуже круто, але якщо цей ферзь замкнений в клітці і нікуди не може вийти, то він нічого не коштує. І ось ця от королева тут коштує лише одного пішака, тому що вона може віддати себе за одного пішака. Тобто, дуже важливо усвідомлювати, що номінальна ціна фігур не завжди є правдивою. Так, якщо ви порівнюєте коня в куточку проти коня в центрі, ми з вами розуміємо, що кінь в центрі значно дорожчий. Тому дуже раджу вам працювати не лише над тим, щоб виграти побільше матеріалу, тобто забрати побільше фігурок суперника, а й над тим, щоб продавати свої власні фігури подорожче.